Добрий день, малята! І знову я, Ферія Міфанта, вам розкажу новеньку казочку, дуже цікаву. І мені будуть допомагати мої нові помічники, коти горошки. Ви вже з ними познайомилися у попередній казочці. А хто не бачив, той може зайти на канал Казки, Киці, Лапусі, Лямурки і подивитися казочку Коти Горошки першу серію. Сьогодні дуже яскрава казочка з пригодами про принца та принцесу. Слухайте. У сапфіровому синьому палаці жив принц Сапфір. Напроти, по сусідству, у зеленому смарагдовому палаці жила принцеса Смарагда. Два цих палаца з'єднував місточок, на який приходили Смарагда і Сапфір, щоб побачитися і поспілкуватися. Вони були закоханою парою і вже готувалися до весілля. Але чаклунка Мухоморівна, яка жила у лісі серед мухоморів, заздрила щастю цій красивій парі і вирішила чаклунка зачаклувати місточок, зробила його невидимим, щоб принцеса з принцем не могли зустрітися. І ще ця чаклунка Мухоморівна зачарувала річку, що всі кораблі та човни теж зникали, ставали невидимими, якщо пропливали між цими палацами. Ось що сталося із-за заздрощів чаклунки Мухоморівни. Принц з принцесою лише могли виходити на свої балкони. Принцеса брала арфу, а принц скрипку, і вони грали мелодію свого кохання, яка лунала кожного вечора. Ось така прикра вийшла історія. Але ми зібралися сьогодні не даремно. Ви, коти горошки, допоможете принцу і принцесі зустрітися і відсвяткувати весілля. Бо ви, коти горошки, команда рятувальників. Тому першим до принца відправляємо Рудика. Ти, Рудик, у принца все узнай, як зараз відбуваються справи.
Тому давай, давай, допомагай, у казку потрапляй. О, я вже прибув. Дуже гарна синя сапфірова кімната. Але мені треба перетворитися ще на казкового кота. Тому ла-ла-ла, перетворююсь в кота. Оце краще, піду по кімнатах принца шукати. Котик зустрів принца, і принц розказав коту, що нічого в нього не виходить, щоб зустрітися з принцесою. Що б він не робив, але усе марно, кораблі і човни усі зникають, і принц не знає, як йому перебратися на протилежний берег до принцеси. Котик Рудик заспокоїв принца, сказав, що команда рятувальників котів горошків допоможе йому. Котик Рудик зв'язався з Міфантою і сказав, що знає, як допомогти принцу, що треба засоб, що літає, щоб Міфанта пошукала у казках, у кого є такий повітряний літак. І Міфанта згадала про килим літак, який є у Аладдіна. Тепер, Черниш, твоя черга зустрітися з Аладдіном, щоб він нам допоміг. Так, Черниш, готуйся, давай, давай, допомагай, у казку Аладдіна потрапляй. Аладдін сидів на килимі літаку і мріяв о подорожах у далекі країни. І тут з'явився Черниш. Вони привіталися, і Черниш розповів Аладдіну, хто він і навіщо він до Аладдіна прибув. Аладдіну дуже сподобалася історія закоханих, і він, Аладдін, згодився їм допомогти. Черниш сів на килим, і вони з Аладдіном швидко полетіли до принца у сапфіровий палац. Принц вже чекав, але був здивований таким засобом, що літає. І Черниш радів за принца, що він нарешті зустрінеться з принцесою. І вони полетіли до принцеси у смарагдовий палац. А тепер, Біляшик, прийшла й твоя черга. Ти потрапиш до Мухоморівни. Давай, давай, допомагай, до Мухоморівни у казку потрапляй.
Біляш потрапив до Мухоморівни. Мухоморівна сиділа самотньо. Вона здивувалася появою білого кота, тому спитала його, що йому треба. І Біляш сказав, що дуже багато чув про її чари, що вона така сильна чаклунка, що може перетворитися на кого завгодно. Мухоморівні це лестило, і вона відповіла, що це правда. І тоді Біляш запропонував Мухоморівні показати свої здібності, щоб вона, Мухоморівна, перетворилася на муху і щоб змогла влетіти у звичайну скляну банку. Мухоморівна розсміялася і стала мухою, ще й в банку залетіла. А Біляш взяв і закрив банку кришкою і впіймав Мухоморівну. Але заспокоїв Мухоморівну і сказав: не бійся, Мухоморівна, з тобою нічого поганого не буде. Тебе просто запросили на весілля принц та принцеса. Хі-хі-хі. А тим часом килим літак приземлився у смарагдовому палаці, і принц побіг назустріч до принцеси.
Наші долі з'єднались в одну, ми зустрілися в добру годину, ми разом підемо по життю, створимо міцну родину, в казці щасливі ми живемо, у вальсі кохання танцюємо, зірки на небі нам сяють яскраво, серця і кохаємо, наше кохання на двох, небом нам подароване, все пройдемо ми удвох, ми один для одного створені. Наші дороги сплелися в одну, вальсом у щасті крокуємо, разом поберем біду, в щастя її перетворимо.
Ось і настав день весілля. Чарівна принцеса Смарагда та принц Сапфір співали пісню їхнього кохання. Вони були у захваті, вони були такі щасливі. Усі запрошені гості вітали цю чарівну пару і бажали їм щастя. І тут принц згадав за Мухоморівну. Він взяв банку, і Мухоморівна стала проситися, щоб її випустили. А принц сказав, що він згоден її випустити, якщо вона пообіцяє робити добрі справи. І Мухоморівна попросила пробачення за свої вчинки. І коли її пробачили, усі чари її зруйнувалися, бо то було перше добре діло. І коли зруйнувалися її чари, то між палацами через річку знову з'явився міст. Принц випустив Мухоморівну з банки, і коли вона вийшла, то усі побачили, що вона змінилася зовні. І вона сказала: "Я Фіолета, фея добра, і тепер буду робити лише добрі справи".
В казках живуть герої, добрі і не дуже, але казки для того потрібні, щоб чемність і добро завжди перемагають зло. Казка то є видумок клубок, щоб дітей навчити добрим вчинкам. І діти пам'ятали і вивчили добра урок. Хай усім в житті щастить, щастя, радість прийде вмить, як добро ти зробиш людям, повернеться воно тобі і розквітне у житті. Хай усім в житті щастить, щастя, радість прийде вмить, як добро ти зробиш людям, повернеться воно тобі і розквітне у житті.
Принц з принцесою після весілля поїхали у весільну подорож у чарівні країни. А Аладдін запропонував Фіолеті поїхати разом до міста мрій у школу добрих справ. І Фіолета погодилась, і вони полетіли на килимі літаку до міста мрій. Ось таку казочку з пригодами Котигорошків ви, малята, подивилися. А наші Котигорошки були супергероями допомоги. Ви молодці! Казка то є видумок клубок, щоб малята пам'ятали і вивчили урок. До побачення, малята, у новій серії пригод Котигорошків.
Ми коти горошки, котики сміливі, прийдемо вам на допомогу швидко. Врятуємо, бо ми рятівники, ми діємо по плану спритно. О, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Наш девіз ніколи не здавайся, іди вперед і не вагайся, усім допомагай. Йди до мети, гори не згасай. Ми коти горошки, котики сміливі, прийдемо вам на допомогу швидко. Врятуємо, бо ми рятівники, ми діємо по плану спритно. О, тра-ля-ля-ля-ля, наш девіз ніколи не здавайся, іди вперед і не вагайся, усім допомагай. Іди до мети, гори не згасай, іди до ти, до ля-ля-ля-ля, наш девіз ніколи не здавайся, іди вперед і не вагайся, усім допомагай, іди до мети, гори не згасай.